Слава нації та смерть ворогам. Ефір національного телеканалу «Еспресо» підхоплює білоцерківська команда, тож вам не потрібно цілий день відстежувати новини по різних джерелах, адже ми це зробили замість вас. Судитимуть мешканця Білоцерківщини, який кинув гранату в бік своїх знайомих, внаслідок чого один з них загинув. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Подія сталася наприкінці травня, коли до неадеквата у гості прийшли друзі. Згодом через конфлікт той кинув неподалік них боєприпас. 27-річний хлопець не вижив, ще троє отримали поранення. По прибуттю поліцейських чоловік хотів вчинити самогубство, але йому завадили. Тепер лиходію загрожує позбавлення волі на строк від 10 до 15 років. За 3 місяці літа до Центру оперативного реагування надійшло понад 3000 звернень від мешканців громади. Про таку статистику відзвітували в службі. Як зазначає очільниця ЦОР Світлана Кузнецова, усі дзвінки вони опрацювали, а 94% проблем вдалося вирішити. Найбільше містяни скаржились на електропостачання – понад 680 звернень, водопостачання та водовідведення – понад 300, утримання будинків та прибудинкових територій – більше 260, утримання доріг та тротуарів – 190. А ось стосовно роботи ліфтів звернулися 252 людини. Поводження з тваринами – 160, стан зелених насаджень – 170. Також телефонували й по звичним побутовим питанням, таким як вуличне освітлення, скарги на перевізників, поводження зі сміттям та інші. На екрані ви бачите номера телефонів ЦОР, за якими можете звертатись з цих питань. В Україні триває програма обміну ламп для населення. Від її початку 4 мільйони українців вже замінили 20 мільйонів лампочок. Лише у Білій Церкві у відділеннях Укрпошти за останні 3 місяці їх отримали понад 10 тисяч. Але на цьому ініціатори проєкту з енергоефективності не зупинились та додали ще можливостей. Детальніше про них розповість наша Любов Геращенко.
LED чи розжарювальна? В Україні вже понад 7 місяців діє програма обміну ламп для населення, яка покликана забезпечити зменшення використання світла в умовах російського терору енергооб'єктів. Але нещодавно урядовці розширили програму і для бюджетних установ. Укрпошта, ЄС та Кабмін дозволили не лише українцям, а й дитячим садкам, школам, профтехучилищам, вузам, спортивним і музичним школам, музеям, бібліотекам, автошколам та будь-яким іншим закладам освіти безкоштовно обміняти старі лампи на світлодіодні. Також у переліку поліклініки, лікарні, стоматології та інші медустанови.
Як розповіла начальниця одного з місцевих відділень Укрпошти Оксана Келівник, вони вже розпочали обмін. У наявності є широкий та вузький цоколь. Та наголошує, друга хвиля програми розпочалася не так активно, як перша.
На ОСББ на 10 квадратних метрів дві лампи підлягає. Для організацій дошкільного закладу 5 ламп, якщо я не помиляюсь, на 10 квадратних метрів.
Але на відміну від першого етапу, тепер лампи рахують не у кількості, як для населення, а по квадратурі закладу.
Були так представники у нас. Вчора у нас був обмін, наприклад, приїжджав представник багатоквартирних будинків ОСББ «Зоря» та гуртожитку «Салют», обмінювали в нас лампи. І ми запрошуємо обмінювати лампи, тому що для нашої країни це є збереження, це є економія. Так що приходьте, в наявності лампи є у відділенні, запрошуємо, реєструйтеся.
Керівники багатьох шкіл Білої Церкви нам підтвердили, що про програму знають, але масово користуватись нею не будуть. Подекуди замінять лише у вбиральнях та деяких приміщеннях. А все тому, що раніше запровадили інші методи економії світла. Така ж ситуація із місцевими медзакладами. Так, у Білоцерківській лікарні номер 2 закупили LED-стрічки та вклеюють їх у плафони. Але енергетики закладу запевняють, брати участь у другій хвилі обміну будуть, бо ще мають небагато старих ламп розжарювання у туалетах та комірках.
4 роки назад ми почали програму модернізації і перевелися на LED-лампи. По освітленню, якщо зрівняти з лампочкою розжарення, то при однаковому економія електроенергії десь 7-10 разів виходить. При переході на LED-лампи лікарня економила практично 5-10 тисяч кіловат годин за місяць. Коли ми все поміняли лампочки розжарювання, ми почали вже займатися люмінесцентними лампами. Тобто люмінесцентні лампи, які в складі мають ртуть, вредні речовини, ми почали міняти на світодіодні лампи, котрі ми вже наставили десь около 500 штук.
Щоб отримати сучасні LED-лампи, заклад має подати заявку через застосунок «Дія», заповнити анкету юрособи та протягом тижня отримати замовлені лампи. Зі свого боку ж вони зобов'язані передати відповідну кількість ламп розжарювання до органів місцевого самоврядування для утилізації. За словами топ-посадовців Укрпошти, у планах охопити всю країну, що дозволить знизити споживання електроенергії під час навантаження на вітчизняну енергосистему в умовах війни. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
25 тисяч голосів менше ніж за 3 години. Петиція до президента із закликом накласти вето на закон про закритість електронних декларувань чиновників набрала необхідну кількість голосів. А за добу вже підписались понад 70 тисяч. Автором документу є військовий, який служить у легендарному батальйоні «Вовки да Вінчі». Зеленський вже відреагував на суспільний резонанс та запевнив, що прийме рішення після консультацій із віце-прем'єркою з європейської інтеграції Ольгою Стефанішиною. А що з цього приводу думають білоцерківці? Послухаймо.
Скажіть, будь ласка, ви за чи проти відкритих декларацій чиновників і чому?
Я за відкриті декларації чиновників, тому що у нас країна рівноправна. Потрібно, якщо чиновники хочуть, щоб громадянини відкривали свої декларації, показували, що вони, яке майно мають, то і повинні це показувати також і свої депутати, тому що ми є всі рівні люди. Ми живемо по одній конституції, по одних правилах, от, які Конституцією прописані і верховними цими. От, то я вважаю, що вони також повинні показувати повноцінно свої декларації і доходи.
За.
А чому?
Тому що це буде показувати їх реальні доходи. Хоча хто хоче їх приховати, той приховає. Ну, але так більше правди трошки. Нехай люди бачать, хто керує містом і так далі.
Та якось все равно. Чесне слово. Ну зачем воно мені? Ну скажи, ну зачем воно мені? Що мені від цього буде? Хуже чи лучше, чи, ну, все равно ж сховають.
Я за то, чтобы были открытые декларации. И потому что должно быть все открыто, какие доходы, что, откуда оно все. Также для простых смертных почему-то это все должно быть предоставлено, а тем, которые считают себя избранными, им это запрещено. Почему? Должно быть все доступно для всех.
Я як бухгалтер скажу, що і за, і проти. Проти, тому що цією інформацією може хтось скористатися в своїх інтересах. Ну, завжди є такі люди. Ну, а за, ну, тому що, ну, справді, в принципі, нечесно трохи вони заробляють по відношенню до держслужбовців, вчителів, лікарів і так далі, тому подобне. Ну, вихователів, я вважаю, це набагато, ну, теж важка робота, теж важка праця.
Білоцерківський ліцей «Мала академія наук» посів перше місце серед закладів області за результатами національного мультипредметного тесту. Відповідний рейтинг склала редакція сайту «Освіта.ЮА», в якому врахували результати цьогорічного екзамену. Також вплинули на підсумкову таблицю пороговий бал «склав не склав», який у 2023 році для деяких предметів був значно нижчим, ніж у попередні роки.
Позаду залишились Вишгородський, Бучанський, Фастівський, Бориспільський та інші ліцеї. Крім того, до топу увійшли й інші білоцерківські заклади. Гетьманська гімназія посіла 9-те місце, Міцва 613 – 16-те, місцевий колегіум опинився на 22-й сходинці, перша гімназія на 25-й. Інші ж дещо нижче. А ось у всеукраїнському рейтингу результатів НМТ найвище, а це 53-те місце, посів той же Білоцерківський ліцей «Мала академія наук». У місті відзначили переможців та призерів конкурсу учнівських есе пам'яті видатного білоцерківського краєзнавця, історика та археолога Олексія Стародуба. Захід провели вперше, у ньому взяли участь 16 школярів з 7 закладів міста. Членами журі конкурсних робіт були місцеві історики Олександр Ярмола, Сергій Бурлака та Євген Чернецький. Відтак нагороди в різних номінаціях отримали Злата Рогожинська, Аделіна Дігтяр, Ірина Медик, Владислав Сінгаєвський та Софія Тимчук. Всім призерам вручили дипломи та книги, написані Олексієм Стародубом. Після чого для творчої молоді гідеса Олександра Залевська провела квест-прогулянку центром міста «Мандри у часі».
Скажу кілька слів про Олексія Володимировича Стародуба. Більшість його публікацій присвячені Білій Церкві, Білоцерківщині. Як археолог він досліджував Центральну Україну. Ну і слід сказати, що на, скажімо так, от його зусиллями, це, скажімо, не тільки теж багато публікацій. Він був чудовий аналітик. Написав, ну, дійсно дуже значущі роботи. І слід сказати, що він також підготував цілу низку фахівців.
Після того, коли він пішов у засвіти, було ухвалено рішення провести саме такий конкурс, і де запросити учнів білоцерківських шкіл 4-9 класів взяти в нього участь. Далі ми будемо сподіватися, що після того, коли ви проклали цей шлях, будуть брати участь і інші учні шкіл.
Моя робота була про родинне дерево. Було, ну так, складнувато. Найскладніше було, ну, оформити його якось, підписати, зробити його було важкіше.
Чи будеш наступного року приймати участь?
Так, буду. Чекаю.
А далі в ефірі йтиметься про найвідомішу пам'ятку архітектури нашого міста – Брум. Понад 215 років тому її звели графи Браницькі. А що ви знаєте більше, ніж цей факт? Тоді я пропоную вам поринути зі мною в історичну мандрівку торговими рядами та дізнатись про маловідомі факти культової споруди. Певен, ви будете вражені.
Крамниці, торгові ряди, гостинний двір або ж брум. Саме так у різні часи називали цю культову споруду у центрі міста. Про неї білоцерківці знають не лише на словах, але й часто відвідують, адже вона одна з небагатьох подібних не лише в Україні, але й світі використовується за призначенням. Цей білий комплекс звели за кошти Браницьких на місці поля, на якому випасали худобу. Контракт на будівництво крамниць графи уклали 3 травня 1801 року, а ось завершили його за 5 років. Архітектор проєкту – швейцарець Домінік Ботані, який працював на них. Оплата за роботи, згідно з документом, здійснювалась монетами або ж асигнаціями. Загальна площа бруму 5 тисяч квадратних метрів і виконаний у стилі ампір. За словами історика Євгена Чернецького, за понад 2 століття споруда дещо змінила свій вигляд. Зокрема, дах був з черепиці, також раніше на будівлі розташовувались герби та, очевидно, що деякі підвали засипали.
Вже в 20-30 роки тут це було націоналізовано і це було перетворено на універмаг. Ну, власне кажучи, від повної назви Білоцерківський районний універсальний магазин ми маємо, власне кажучи, скажімо, цю абревіатуру, яку дуже любили в радянські часи все перетворювати на абревіатури. З'явився оцей Брум, і, власне кажучи, зараз ця назва настільки приклеїлася, вона вже втратила, ну, скажімо так, цей універсальний магазин давно вже, скажімо, дуже давно вже не існує. І тому ясно, що люди не можуть толком зрозуміти, що це за Брум. Я вже чув там і версію про те, що це був купець Брум, і про те, що це був якийсь там Браницьких універсальний магазин, хоча в 19 столітті словосполучення «універсальний магазин» не існувало взагалі.
Протягом 19-20 століть це місце було центром торгівлі. Продавали тут щодня і різне – продукти, посуд, одяг, взуття, металеві вироби та інші побутові речі. Загалом крамниць налічувалось 85. Також працювали й невеликі підприємства, наприклад, тютюнова фабрика. Ряди були настільки популярними, що 20 років Браницькі не могли зробити благоустрій площі через те, що продавці, які на ній торгували, відмовлялись переходити на інше місце.
На ярмарки приїжджали, я знаю, що був весь наш південь. Я не знаю, чи була представлена, наприклад, Білорусь, але що стосується губерній, які плюс-мінус от входили в межі сучасної України, вони тут були, і ми це знаємо завдяки Нечую Левицькому, який якраз тут же ходив між цими ядками, між цими рядами на Петропавлівську ярмарку і записував слова. Тобто ви можете поїхати в Херсон, в Чернігів і там десь по селам шукати цих людей, або просто приїхати один раз в Білу Церкву.
А ось у газеті, що датована 1866 роком, писали наступне.
Базарна площа – це центр, навколо якого на просторі не більше однієї версти скучено 655 єврейських будинків, немилосердно винищуваних щорічно пожежами і знову як зростаючих із землі на тому ж місці. У самому людному місці утворилася з давніх давен ніколи не висихаюча смердюча калюжа величиною з порядний ставок.
Наприкінці 1930-х років тут стояв пам'ятник Леніна, який під час німецької окупації знищили. Тож від гомону покупців та продавців торгові ряди у часи Другої світової стали місцем смерті. Зокрема, у 1941-му тут розстрілювали євреїв, а їхні тіла закопували поруч з нинішньою пам'яткою архітектури. Брум вистояв війну, проте далі сталася пожежа, і влада порушила питання про його знесення. Однак місцеві відстояли будівлю. Нині ж вона перебуває на балансі парку культури імені Шевченка.
Коли нам передали цю будівлю, вона була передана нам повністю без належних документів. Ми поновили техпаспорт, ми провели державну оцінку і потім зробили охоронний договір, який і перевели пам'ятку архітектури в статус пам'ятки національного значення. На таких етапах ми почали вивчати процедуру його реставрації, готувати документи на гранти і державні програми. І з'ясувалося, що такі об'єкти потребують більш досконалого дослідження як в історії, так і їх належний стан. Ми почали вивчати ці всі моменти і звернулися до реставраційно-технологічного центру, який знаходиться в Києві, які провели нам історичне дослідження.
Над архітектурно-історичною довідкою працювали понад 2 роки. На 200 сторінках містяться креслення, фото та інша унікальна інформація. Збирали все в українських та польському архівах.
Даний документ нам дозволяє як опорний документ проводити реставраційні роботи незначної, скажімо так, незначного впливу. Тобто, якщо ми дослідили, що він білився вапном, то ми можемо його білити вапном. Якщо ми дослідили, що двері були там зеленого кольору, ми можемо їх поновлювати і красити в зелений колір. Наприклад, дана плитка також, що цікаво, є автентичною. Місцями вона фрагментована, вже поновлена була, але під даний, скажімо так, візерунок. І в такому шляху, да, ми також можемо рухатися і відновлювати дану будівлю.
Брум, як і дендропарк Олександрія, зведені Браницькими, мають колосальний потенціал стати туристичними магнітами не лише нашого регіону, але й всієї країни. І важливо підтримувати культову споруду в гарному стані, аби майбутні покоління також мали можливість скуштувати тут ароматне горнятко кави. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
На цьому я прощаюсь з вами до завтра. В ефірі телеканалу «Еспресо Біла Церква» працював Ярослав Гопаца. Про всі інші головні новини міста дізнавайтесь у соціальних мережах. Посилання ви бачите внизу екрана. Будьте свідомими громадянами нашої держави та не дозволяйте внутрішньому ворогу відтерміновувати нашу омріяну перемогу.